На відділі прикордонної служби «Овруч», що на Житомирщині, з персоналом тилів загонів, начальниками відділів прикордонної служби та їх заступниками з логістики Північного регіонального управління Державної прикордонної служби України проведено настановчі збори. Мета даного заходу – подальша координація діяльності посадових осіб по виконанню планових завдань з облаштування підрозділів кордону, підготовки об'єктів військового господарства до експлуатації в зимових умовах дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років, житлового забезпечення військовослужбовців та членів їх сімей, весняно-польових робіт, виконання плану розвитку підсобного господарства, здійснення контролю за організацією харчування персоналу та збереженням матеріальних засобів.
Під час проведення зборів були підведені підсумки тилового забезпечення та ведення військового господарства відділів прикордонної служби, От, підведені підсумки опалювального періоду, заохочені кращі військовослужбовці та цивільний персонал відділу логістики. Хочу зазначити, що опалювальний період в регіональному управлінні пройшов без зривів. Були, були відключення промислового електроживлення, які робочими аварійно-ремонтними групами підрозділів локалізовувались в найкоротші терміни і не вплинули на основну життєдіяльність підрозділів. Кращими щодо ведення військового господарства та проведення опалювального періоду у нас є підрозділ Житомирського та Чернігівського прикордонних загонів. Деякі проблеми були щодо зимового періоду в Луцькому прикордонному. Також були поставлені завдання начальника відділів щодо проведення робіт першого етапу підготовки до зими наступного зимового періоду дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років. Крім того, поставлені завдання щодо проведення весняно-польових робіт, а також, що найголовніше на сьо-, що на сьогоднішній день, це військові містечка будуть приведені до статутних вимог. В регіональному управлінні організовано проведення днів довкілля. Вони проводяться щосуботи. Я думаю, що наші військові містечка в регіональному управлінні будуть окрасою тих населених пунктів, де вони дислокуються.